Акції російських нафтових компаній обвалилися в очікуванні нових санкцій. Про них проти понад чотирьох сотень суб'єктів російського енергосектору майже одночасно оголосили США і Велика Британія. Передусім обмеження зачеплять нафтопереробну промисловість. Під приціл потраплять такі нафтові гіганти, як «Газпром нафта» та «Сургут-нафтогаз» і понад два десятки їхніх дочок. До санкційного списку внесли велику кількість нафтопаливних суден – сто вісімдесят три, які є частиною так званого тіньового флоту, а також постачальників нафтосервісних послуг та високопосадовців з енергетичної сфери. Як зазначила міністерка фінансів Джанет Єллен, Вашингтон вживає широкомасштабних заходів проти ключового джерела доходів Росії для фінансування жорстокої та незаконної війни проти України. А от у Лондоні кажуть, що усі підсанкційні компанії разом добували понад мільйон барелів нафти на день, що за поточними цінами становить приблизно двадцять три мільярди доларів на рік. І ще одна країна, яка вдарила по Москві новим пакетом санкцій, це Японія. У Токіо вирішили накласти обмеження на експорт двигунів до країни-агресорки та іншої техніки для військових цілей. Під санкції потрапили також організації з Північної Кореї та Грузії, які допомагали Кремлю обходити наявні обмеження. А ще заморозили активи десятків осіб.